Добрий раночок. Моя лавандочка перецвітає. Ні, вона не перецвітає, вона тільки зацвітає. Це я рвала траву на бурковці. От, гляньте. Пахне, слухайте, але кущ великий. Тут в мене було море, то сказала сусіду: "Прийди", то прийшов, повикопував все. От. Я думала, вона вже перецвітає. Тут у мене чогось все так пізніше. Бачите? О, дуже гарненька. Пахуча, пахуча. Отака лавандочка, такий кущ хороший. Треба обрізати. Оце гляньте, як відросло. Хай тебе де осінню обрізала. Оце треба обрізати також. Кущ. І не хочеться, такий гарний, але такий великий. І дивіться, яка в мене ялиночка є отут. Оце карликова. Зараз, зараз я тако пройду. О, бачите? Треба пообрізати. Може, сьогодні вечором, як дощу не буде, бо щось пише, що дощ буде. І такі в мене туї. Ялинка. Лаванда. Всім гарного дня, мирного неба. Але пахне. Боже, вітер як ворушиться, слухайте, до неї підходить не треба. Вона пахне геть отуди мені наверх.